Фізкульт, привіт, мої любі горошинки! Сьогодні я з лісовичком запрошую вас продовжити нашу цікаву подорож. Ну що, малята, вирушаємо у подорож. Тож, покрокували. Ніжки піднімаємо високо, спинку тримаємо рівно. Ось так. Малята, ми зустріли ведмедика. Давайте покажемо, як ходить ведмедик. Ручки в сторони і перевалюємося з боку в бік. Ось так. А тепер знову покрокували, ніжки високо, спинку тримаємо рівно. Ой, погляньте, зустріли лисичку. Давайте підемо як лисичка. Ручки на пояс, стали на носочки, спинку рівненько і пішли. Ось так. Знову покрокували. Високо ніжки тримаємо, спинку рівненько. Нам зустрілись мишеня. Як бігає мишеня, малята? Ручки підігнули і побігли швиденько. Швиденько, швиденько, ось так. Знову крокуємо. Ніжки високо піднімаємо, спинка рівна. Ну що, малята, заморились трішки. Давайте відновимо своє дихання. Піднімаємо ручки вгору, подивились на пальчики, стали на носочки, зробили вдих і видихнули. Давайте ще раз. Піднялися на носочки, ручки вгору, вдих, видихнули. І ще раз. Комплекс загально розвиваючих вправ півник. Малята, давайте пошукаємо півника. Голову в одну сторону розвертаємо. Нема півника. В іншу. Також нема. Ще раз пошукаємо. Повертаємо голову. Є півник. А з іншої сторони також є півник. Давайте ще раз подивимось. Молодці! Півник п'є водичку. Ручки в сторону, ніжки на вузькій доріжці. І нахиляємося вперед. Попив півник водички. Ще раз. Попив ще водички. І ще раз.
Молодці! Опустили ручки. А тепер ручки поклює зернятка. Присіли, постукали пальчиками по підлозі, встали. Ще раз присіли, постукали, встали. Молодці, малята! А зараз наш півник піде гуляти. Ручки поставили на пояс, ніжки піднімаємо високо і пішли. Ось так, спинку рівненько. Молодці, малята! Ручки опустили. Зараз зробимо вправи на відновлення дихання. Ручки піднімаємо вгору, стаємо на носочки. Дивимося на пальчики, вдихаємо і видихаємо. Малята, лісовичок мені розповів, що в лісі дуже багато перешкод. Але ми з вами їх обов'язково подолаємо. Погляньте, на доріжці є камінчики. Давайте їх переступати. Ручки поставимо на пояс, спинку тримаємо рівненько, високо піднімаємо ніжки і ось так переступаємо. Молодці, малята! Перешкоду ми пройшли. І до місточка ми прийшли. Нам потрібно перейти місточок. Ручки в сторону ставимо. І ось так спинку рівненько переходимо місточок. Молодці, малята! Ой, нірка, малята! Давайте поглянемо, хто в ній живе. Стаємо на коліна, спираємось на руки, спинку прогинаємо і ось так пролазимо. Ви великі молодці! Шановні батьки, можете поставити відео на паузу та повторити вправу ще декілька раз. Малята, в лісі вовка ми зустріли, але ви його не бійтесь, він не злий, він добрий і хоче з вами погратися. Давайте ми пограємо уже знайому рухливу гру «Вовк і діти».
Ми сунички у лісі спілі збирали, на полянках, на горбочках смачненькі шукали. Але раптом гілка хрусть. Діти, діти, поспішайте, вовк за дубом, всі тікайте. Пограємо ще раз. Ми сунички у лісі спілі збирали, на полянках, на горбочках смачненькі шукали. Але раптом гілка хрусть. Діти, діти, поспішайте, вовк за дубом, всі тікайте. Діти, то з ким ми сьогодні подорожували? Так, з лісовичком. А які вправи ми виконували? Правильно, переступали камінчики, переходили через місток. Молодці, малята. А ще пролазили в нірку. Розумнички. А яку гру ми грали з вами? Так, діти і вовк. Шановні батьки, займайтеся ось такою веселою фізкультурою разом зі своєю малечею. А я залюбки перегляну ваше сімейне відео, де ви займаєтеся спортом. До нових зустрічей і будьте здорові!